Небезпечна крига так і вабить дітей. Щодня Т С Н повідомляє про порятунок на воді. Цього разу на Миколаївщині у селищі Снігурівка під лід провалилися восьмирічний хлопчик і десятирічна дівчинка. Їх кинулася рятувати жінка і сама втрапила в ополонку. Як почалася, головне, чим закінчилась ця історія, Лілія Родіна розповість.
Гануся з молодшим братиком Данилком оговтуються від переляку. Кажуть, пішли на річку потай від батьків разом із сусідським хлопчиком. Жартома дівчинка вхопила шапку товариша та кинула подалі на лід. Туди одразу ж кинувся Даня.
Я там хотел забрать, а потом подо мной резко провалился лед. Потом Аня пошла за мной вот так вытягивать за руку и тоже провалилась.
Ганя каже, коли бігла рятувати братика, встигла лише крикнути товаришу, щоб той кликав дорослих.
Мы орали, ну, он побежал вообще в другую сторону, а с горы побежала та тетя, которая нас спасла.
двадцятичотирирічна Таміла Чернюк саме вийшла з хати і почула крик дітей з річки. Як була у халаті та домашніх капцях, кинулась униз.
Ну, я прибігла, діти, діти тонуть на, на ополонки. Я сразу пішла по них, думала витягнути, ну сама провалилася теж. І спочатку мальчика витягнула, перекинула через себе. От, а дівчинка каже, що Дань, хоча б ти спасися. От, а потім витягнула я дівчинку і кажу, ползіть.
Глибина Інгульця в цьому місці понад два метри і течія. Таміла відчула, що її почало затягувати.
Банний халат, він намок, він тягнув мене на низ, я не могла вибратися. Получається, я вже у воді скидувала халат, викидала його на це, потім вибиралася.
Таміла завела дітей до найближчої хати, викликали швидку. Медики кажуть, діти відбулися переляком, навіть не застудилися.
В задовільному стані, але перелякані трохи.
Еще не пойду на речку.
Испугалась.
Да.
Нельзя э, на тонкий лед ходить зимой, когда плюсовая температура.
Тамілу Чернюк уже нагородили надзвичайники. Вона ж певна, спрацював материнський інстинкт. У неї теж двоє маленьких дітей. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Т С Н один плюс один.